Так, друзі, всім привіт. Всім привіт із TikTok. Нарешті, нарешті я поширюю відео. До- Ви спитаєте мене, чого так довго не було відео в TikTok? Тому що я дуже багато займи... займався Ютубом, і на TikTok я навіть не мав часу. До речі, про Ютуб. Сьогодні у третій годині я буду записувати стрім у себе в каналі І- із конкурсом. Якщо ви хочете взяти в ньому участь, участь, то вам доведеться перейти на мій профіль, посилання якого є ось тут, де я пальцем указую. І, і перейти на, на кнопку із позначкою Instagram. Там буде показувати мій YouTube. Ви туди маєте перейти, і там буде писати такий стрім, який має бути сьогодні. Маєте включити нагадування, щоб не пропустити. І, звичайно, ви повинні натиснути на кнопку підписатися. Бо якщо, бо якщо люди не підписані, то ви, на жаль, будете поза конкурсом. А місць у нас буде п'ятнадцять. Якщо умову конкурсу, я вам розкажу якраз у тому стрімі. І, і так далі. Ну що ж, бажаю вам удачі. Хм. Зустрінемось на тому стрімі. Па-па.